Став вподобайку. Пиши коментар. Якщо ти ігроман, з вами Задроман. Підпишися на канал з дзвіночком, аби не пропустити жодного нового відео. А також став на всі відео вподобайки, підпишися на канал, реакція на відео. Там теж цікаво. Ну, а це нове відео по Зомбі Кетчерс. На ньому я хочу перейти на новий рівень. Ну, в принципі, ви поняли, на який. Ті, хто грає Зомбі Кетчерс. Так, вали звідси. Ай, больно. Ти не скроєшся від мене. Іди сюди, твоя дерев'яшка тебе не врятує, точніше. Та, в мене скоро 9 тисяч протонів. Не 10, но ще до 10 треба тисяча з чимось там набрати. Так. О, вже 3306 значків. І все більше і більше. Жима. Так. То що так лагає, йо-моє. Головного виніс. Вже оцих винесу. На. Так, а зайві монетки мені не завадять. 42, це теж корисно. 42 не 0. Щоб ви знали. На. Так, ідіть сюди. Вчора ж. Не, нічого, нічого. Да, скоро 17 тисяч зомбі. Так. Так, хай це остається. А, там все, я понял. Не важливо, що я там рахував, но я щось рахував.
Не дам вам текти. Так, куди ви? На. Я так спеціально пролетів, щоб вони не йшли туди, куди їм не надо. Так. Фух, він не пригнув. А то б іначе значка не дали. А значок мені потрібен. Та йди ти сюди. Куди ти тікаєш? Від мого гарпуна не втече 99% зомбі. Ха-ха-ха-ха-ха. Ти тоже. Я ж казав. Я виповнив. Так, і ще лагуна. Солідно, солідно. Так, тут сіточку берем. Да. Опа, там хтось скривається. І це? А, я думав, що це отой медузник. Ти куди? Куди направилась? М? Не знаю, куди ти, русалонька, направилась. Ну, ти направилась. Хоча не знаю. Ну, ти направилась до моєї віджимав. Ой! Оце мощно було. Так, це чудово. Ого, скільки. Так. Так, тут кусачка в нас. Ото нормально так, нормально. Так, русалонька. Ех, та щось зловив, все, зловив. Ех, блін, ех, давай. Що? Встиг. Так, наче всі катки були удачні, наче да. А то я щось забувся. Так, а, головний дрон ще немає. Понятно. Так, в принципі, що я хочу. Так. Так, скільки в мене тих зомбі? Шість. Запускаємо. І можна запустити де воно. Все. Так, а також я хочу запустити, що я хочу запустити. Зараз.
А, нічого я не хочу. Так, ладно, скоро побачимося. І так, скоро прийду на новий рівень. Но перед тим хочу вам дещо сказати. Я хочу зробити так, щоб в 30-й серії Zombie Catchers тут було 5000 значків в загальному. Да, я хочу зробити тобі таку ціль. За 5 серій здобути 1600 з чимось значків. Надіюсь, в мене вийде. Офігеть, новий рівень. Так, і зразу куплю. Так, ці спочатку це. Понятно, а зато у нас є новий зомбі. Зомбі Патрік, можна сказати. Так, а зараз. Ну що, каточки. Погнали катки. Зараз. Да, я тут трохи вийшов получив паузі. Ну, думаю, ви не бачите. В принципі, да. Так, не звертайте увагу на звуки. Пляж, переходимо до пляжу. Так, відкривайте свої щити. Молодці. Ну, а що це вже? Я хочу так, опа. О, плутонник. Зайві плутони не завадять. Смокла. Так, як завжди. Як завжди. Я ще буду робити інтригу. В наступних серіях я не буду показувати, скільки в мене значків, щоб ви думали, скільки мені там осталося. Ну, ви зрозуміли, да? Надіюсь. Ай. Так, ви, надіюсь, зрозуміли, що на наступних серіях я не буду так показувати, скільки мені там. Щоб була інтрига у вас. Але я вам, можна сказати, даю слово, що в мене в 30-й серії Zombie Catcher в загальному буде 5000 значків майстерського заходу.
Нікуди не втечете від мене. А то мені потрібні значки. Так. Так що ти не заходиш, а? Так, давай так. Я не хочу з вами бавитись. Іди сюди. Хто тут? Ага, понятно. Так, вот і ще один чувачок. То вилазьте вже, я ж скажу, не хочу грати. Яблучко. Да-да. Ех. Сьогодні вже 22 серпня. Я вас зловлю. Іди сюди. Да, я тут теж зловив. Так. Я тут одного зловив. А. Чо? Що це було? Та ти... Що це було? Ви бачили це? Якийсь баг. Блін, кусачка. А, тут. Ясненько. Так. Запущу я лимонад. І тут 20 тисяч один. А тут все рівно 25, 10, 35. Ну. Ладно, нові катки. Щось я вирішив, ну і це ще запущу, щоб було. Ну так, щоб вони цукерочок і лимонадиком поїли. Да-да. Ну, цукерочок поїли, лимонадику попили. Це нові карточки. Ну, в принципі, і так, це вже бачите. Але, да. Буду трохи ставити на паузу, аби відео не затягувалося. Да, це відео буде трохи йти. Ну, що я мене не знаю. Так, іди сюди. Це якийсь баг, ну ладно. Так, а вас треба знищити. Один пелікан. Зараз буде другий пелікан. Так, і осталося ще тих зловити.
Так, пожуйте електрики. Вона дуже смачна. Да-да. Я тут всіх зловив. І в мене ще більше значків стало. Так, от надію, мені зараз попадеться той зомбі Патричок. Ну там морська зірка. Так, піратики. Я вас зловив. Легко, не дуже. Так. Ти нас вже був. Акула. Так, ще медузи треба прибрати ці. Кошачка в нас. Може, тут він попадеться, ну? Ні. Не попався. Однак ця катка видалась удачною. Так, запущу цю. Хоча вона довго буде. Ну, яка мені то різниця, хай буде отжим йти. Знову каточки. Підійшли. Ні, ну ви бачили той баг там на лагуні? Жалко, що я не зловив, тоді б я зловив більше, ніж треба. Я встиг, ура. Поклав. Так, я тебе зловив навіть так. Бач? Я ж говорив, що зловлю. Я їх зловив. Да-да. Пляжик, пляжик. Конечно, сітку беремо. Як ти на мене, як ти мене давно не побачив? Кокос. Качок. Так, іди сюди. Любо така вона, ставте вподобайку. Да, встиг. Дальше ж зима, жименька зима. Підлагнуло трохи, ну ладно. Нічого страшного.
Ти. Стріляльщик. Ой, як тебе там називати? Ну, сніжок. Ви що, сніжками кидаєте? А там хтось наш заховався. А, я думав, що це пряник, а це ти, чайок. Так, тут наш ще хтось заховався. А хто це наш оцей? Чувачок, да-да. От це відскочило. Я думав, що ти вже хочеш пригати. Не смій такого навіть думати. Тріо. Ну, да, це рабун модель 3. Так, а тут треба так вже обхитрити систему. Це спеціально роблять, для того, аби було важче. Ну, я вже навчився обхитрювати такі системи. Так, ще одна гуска летить. І останній зомбі це грабіжник. Ні. Це отей. Всі вісім зомбі зловлені. 17 тисяч. Побачимо. Так. Ну тут мені подається вже. Так, хто тут? Тут вже без цього не обійтись. А то я не знаю, що тут. Опять лагнуло, ну що це таке? Що так лагає? Це те, що в мене так багато всього тут? Не думаю. Так, і тут. Що, опять ні, його не буде? Тут і Патріка не було. Ну йо-моє. Що варення поїдять? А що, смачно і корисно. Так, останній зомбі у нас тоже синенький смузі, якого ми зловили. Так. Я його зловив. Цього зомбі.
Ананасик. Ай. Це було так боляче. Ну, заради цього я тебе і зловив. Так, зима. Ті броніровані. Ми з вами броніровані. Нормально так. Так, давай виходь швидше. Так, що це ж сова, що мені мішала. Куда? Куда ми зібралися, а? Тачки кварталик. Вилазь. Молодець. Так, тут полетіли зомбі, але ще поки що Патріка не наблюдаю. Один Патрік. Так, не думай мене вбити. То ти задрав вже. Так. Так, де наш той? Ще одне можу все поставити. Тут, ну я понял. Ловив. Да, дала мені цей ноль патриків морських зірок. Ну, нічого страшного. Наступній серії буде точно. Дякую всім за перегляд. До нових відео.